Скажіть, будь ласка, що тут буде відбуватися, які анонси?
Наразі я хочу сказати, що це у нас Universum Hall, ВДНХ, шостий павільйон. У нас є єдиний в Україні музей гітар. У нас є концертний хол, де буде проходити маса заходів. Ось перший з яких такі повертається, це JAZZ KOLO.
JAZZ KOLO, так. Коли буде проходити JAZZ KOLO?
26 жовтня на 19 годину.
Угу.
Білети ми можемо купити на контрамарці, Концерт UA, Карабас. Також прийти до нас на локації. Тут ми вам все продамо, покажемо.
Угу.
Потім у нас 31 жовтня Олег Скрипка. Це такі інтелектуальне, назвемо це інтелектуальна шоу-презентація його кліпу. От, можна навіть ось якраз іде локація JAZZ KOLO показати.
Угу. Так.
Тому всіх дуже чекаю, приходьте.
Це на цей місяць, а на листопад ви формуєте програму, чи які будуть заходи?
В плані буде це 17 листопада, але ще буде в доповненні, поки не можу сказати дати, те, що точно це 17 листопада на ОНІ у нас буде оркестр.
На ОНІ, да?
17 листопада і 1 грудня. Рекламної афіші поки немає, ми над нею працюємо зараз, але незабаром, звісно, вона з'явиться на нашому Universum Hall, в Instagram можна зайти, все вчасно і оновлюється вся інформація.
Угу. Дякуємо, дякуємо.